Оновлену лабораторію діагностики туберкульозу відкрили в обласному фтизіопульмонологічному центрі. Нове обладнання медзакладу надано у рамках програми «Зупинимо туберкульоз в Україні». Тут встановлені лабораторні центрифуги, морозильні камери, шафи біологічної безпеки, мікроскопи та інше медичне обладнання. Медики та представники благодійного фонду переконані, раніше лабораторія вкрай потребувала технологічної модернізації.
Я не буду вам сыпать цифрами, я сам не фтизиатр, значит, но достаточно уже хорошо в туберкулезе разбираюсь, вот, но подтверждение, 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 скажем, на, на достаточно низком уровне. Вот. А длительность анализа очень, очень длительная, там, до нескольких месяцев, а что в принципе недопустимо на резистентность, на, на, на чувствительность к разным препаратам.
Головний лікар дуже гарно сказав фразу, що слова не розходяться з ділом, тому що у нас відповідна угода з фондом була підписана шостого лютого дві тисячі дванадцятого року і про поставку обладнання в онкологічну лікарню, і про поставку відповідно лабораторного лі-, е, лабораторного обладнання в цю лікарню. Як бачите, рік не закінчений, а слово дотримано.
Лікарі кажуть, відтепер діагностика хворих на туберкульоз відбуватиметься оперативніше, а відтак ефективним буде протистояння туберкульозу.
Якщо у нас раніше на звичайних середовищах твердих це тривало три місяці, то дане обладнання нам дає змогу до двох неділь отримати, чи дійсно хворий є небезпечний, і визначити чутливість, тобто призначити правильне лікування. А це зараз вкрай необхідно, тому що якщо хворий на протязі трьох місяців з відкритою формою туберкульозу і з невизначеним діагнозом ходить, то це є небезпека для оточуючих.
Загалом вартість нового діагностичного обладнання майже двісті тисяч доларів. За словами медиків, це ще один крок до подолання епідемії у всій Україні. Іларіон Іваненко, Василь Пилипів. Новини на вежі.